Раді вітати вас в нашому інтернет-магазині. У нас сьогодні представлено на відеоогляді модель планшету Samsung Galaxy Tab Q10 Ultra, 10,1 дюймовий планшет з підтримкою можливості встановлення SIM-карт для 4G інтернету або дзвінків, а також 4 ГБ оперативної і 32 ГБ внутрішньої пам'яті. Для наших клієнтів маємо палітру кольорів даної моделі Samsung. Це в пурпурному кольорі задня частина, перед у них всіх буде чорного кольору. Також є зелений колір для тих, хто полюбляє в білому кольорі, і чудовий блакитний колір. Окремо зупинимось на характеристиках планшету Samsung Galaxy Tab Q10 Ultra. Це 4 ГБ оперативної, 32 внутрішньої пам'яті. Процесор має 8 ядер з тактовою частотою 2000 МГц MT6750. Акумулятор 4,5 тисяч мАч. Версія Android в даній моделі 9. І камери 2, це 13 мегапікселів та 5 мегапікселів. Окремо проговоримо комплектацію даної моделі планшету. Це стереогарнітура, блочок і кабель для заряду Type-C, OTG кабель для підключення USB флешок, а також стілус. Також окремо підкажемо, що є скрепочка для відкриття лотка для SIM-карт і SD-карт, і плівка одна наклеєна вже на екрані, і одну отримуєте в комплекті. Також у стандартному комплектуванні моделі Samsung Galaxy Tab Q10 Ultra ви отримуєте чехол з клавіатурою, в якій є вже українські літери, а також латинські. Ви маєте можливість робити будь-які набори текстів, займатися пошуком в інтернеті необхідної вам інформації і працювати з документами. За бажанням в нашому інтернет-магазині також є можливість придбати модель планшету Samsung Galaxy Tab Q10 Ultra разом із Bluetooth клавіатурою і окремим чехлом. При бажанні можна під'єднати мишки бездротові або дротові через OTG кабель і вже працювати з Excel-таблицями або вордовськими документами і використовувати вже планшет повноцінно як ноутбук.
Для наших вибагливих клієнтів також ми підготували чехли підставки чорного і золотого кольору до даної моделі. Як і на всіх Android-пристроях, в даній моделі є встроєний Play Market, через який ви зручно і швидко зможете завантажити будь-які програми або ігри до вашого планшету. Щодо встановлення і використання SIM-карт. Зручною скрепкою, яка йде в комплекті до планшету, ви маєте можливість відкрити слот, в який одночасно ви можете вставити або дві SIM-карти, або одну SIM-карту і карту пам'яті, збільшивши пам'ять даного планшету. Ми встановлювали карти пам'яті до 512 ГБ, планшет чудово з ними працює. При встановленні SIM-карт ви можете як користуватись 4G мобільним інтернетом, так і дзвонити вашим близьким і рідним. Наш планшет Samsung Galaxy Tab Q10 Ultra з 10,1 дюймовим екраном і чудовою IPS-матрицею з насиченими яскравими кольорами не дасть вам занудьгувати. Ви зможете дивитись ваші улюблені передачі або фільми на даній моделі і насолоджуватись якісною картинкою. Захотіли чогось більшого, хотіли почитати, будь ласка, встановлюйте програми для читання книг, або можете при замовленні попросити, ми встановлюємо, і ви можете займатися улюбленим читанням ваших книг або встановлювати підручники для ваших дітей. Потрібно знайти необхідну адресу або створити маршрут найкоротший, не біда, планшет Samsung Galaxy Tab Q10 Ultra вам допоможе з цим, тому що планшет має встроєний GPS. З великим екраном просто задоволення насолоджуватись використанням ваших улюблених соціальних мереж, будь то перегляд відео в TikTok або спілкування в Facebook з вашими друзями і близькими, чи гортання фотографій у Instagram. Планшет Samsung Galaxy Tab Q10 Ultra допоможе вам і у цьому. Почнемо ігровий огляд моделі планшету Samsung Galaxy Tab Q10 Ultra. Тут ми маємо першу гру, це Roblox. Ця гра користується популярністю наших клієнтів при завантаженні, бо дуже полюбляють нею грати діти, а також дорослі. Можливо, тут одному проходити різноманітні місії або об'єднуватись з рідними, близькими, друзями і, відповідно, парно проходити або в команді проходити різноманітні місії, яких тут дуже багато.
Для тих, хто полюбляє гонки, шалені перегони, будь ласка, гра Need for Speed на планшеті Samsung Galaxy Tab Q10 Ultra. Ми її встановили за бажаннями наших клієнтів. Всі ці ігри, програми, які ви бачите в відеоогляді, ви маєте можливість при замовленні попросити, вам вони будуть встановлені обов'язково, і ви вже одразу при отриманні зможете в них пограти. Тому, будь ласка, можете замовляти дану модель планшету і дану гру, бо вона протестована на цьому планшеті, і в неї чудово можна буде грати на такому великому екрані. Наступний огляд, наступна гра, яка, опять же, не потребує представлення, це гра World of Tanks. Тут ви маєте можливість прокачувати свої навички у війні танків, можна так сказати, проходити різноманітні, опять же, місії, здобувати нові, нові, нові танки і, відповідно, перемагати своїх конкурентів. Тому, будь ласка, можна пограти на цій моделі планшету і в дану гру World of Tanks.
Ще ігровий огляд і ще нова гра – це PUBG Mobile. В даній грі, відповідно, ви маєте можливість як об'єднуватись в команди, так і одиночно проходити різні варіанти карт, перемагати своїх конкурентів, здобувати нові види озброєння, а також амуніції, прокачувати свої навики і прокачувати свого героя. Тому, будь ласка, хто полюбляє дану гру, можна грати не на телефоні маленькому, а на великому екрані Samsung Galaxy Tab Q10 Ultra, грати в PUBG Mobile. Якщо ви шукаєте крутезний планшет з якісними характеристиками і в сучасному дизайні, будь ласка, зверніть увагу на нашу модель Samsung Galaxy Tab Q10 Ultra, і ви залишитесь задоволеними придбанням, а також комплектацією даного планшету.